Фізкультхвилинка «Дерева високі». Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі, потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька, присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, помахали ручками. А тепер дітки на місце тихенько сідають. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу!